Родина Несененків з числа нових криворіжців. До Великої війни раніше мешкали в Снігурівському районі Миколаївської області. Російське вторгнення змусило людей переїхати до Кривого Рогу. Вікторія наймолодша в родині, їй десять, і половину свого життя займається танцями. Їй належить ідея назви команди «Лідер», а також створення сімейного екіпірування.
Ми ще готувалися зі, вто, зі вторка, з вівторка. Е, Шили ось такі ось штучки. Це саморобне. Далі купували одяг парний, щоб був у всіх однаковий. І репетували ще окремо.
Пані Ірина завідуюча гуртожитком Державного університету економіки і технологій на сто двадцять дев'ятому кварталі. Її чоловік – газозварювальник на ArcelorMittal Кривий Ріг. Такі спортивні події допомагають зміцнити родинний дух та відволіктись від тривожних думок військового сьогодення.
Ми дуже вдячні за це, тому що діти відволікаються, це йде підготовка. Їй дуже було, от, наприклад, дитині нашій дуже приємно, вона видумувала собі назву команди, девіз команди. Ми зовсім відволіклися від цих повсякденних таких буднів, які на зараз, на жаль, зараз тривожні.
Ще дві родини – це сім'я Ляпота, тато та мама-рятувальники, десятирічний син Данило є вихованцем спортклубу «Барс». Родина Варакути, мама – вчителька початкових класів гімназії номер сто двадцять один, батько – підприємець, десятирічна донька Мирослава. Всього в межах Покровського району розташовані дві ДЮСШ, більше двадцяти спортивних клубів з різних видів спорту, а ще шістнадцять спортивних майданчиків. Все, аби мешканці цієї частини Кривого Рогу мали змогу розвиватись фізично.
Це перший етап в Покровському районі відбувається перший етап такого заходу. Має він назву «Тато, мама, я. Активна сім'я». Взагалі мета цієї програми, такої всеукраїнської, це максимально розвантаження забезпечити під час війни для наших сімей, для наших родин, для дітей, для дорослих, розвивати масовий спорт. От, я хочу сказати, що в районі, в Покровському, досить така розгалужена мережа установ, закладів і різних форм для того, щоб проводити масовий спорт, розвивати професійний спорт.
Свої вміння та родинну згуртованість учасники фізкультурно-оздоровчого заходу «Тато, мама, я. Активна сім'я» продемонстрували в шести конкурсах-естафетах, як то генеральне прибирання, весела естафета, стрибунці тощо.
За результатами шести конкурсів перше місце виборола родина Ляпота, друге місце в родини Несененків, бронза в родині Варакута. Всі отримали пам'ятні медалі, солодощі та презенти від партнерів заходу громадська організація «Вільна». Переможець відбору в Покровському районі братиме участь в міських змаганнях четвертого травня. А вже п'ятнадцятого травня відбудуться обласні змагання серед кращих команд нашого регіону. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.